Йоу, всім привіт! Сьогодні я покликав мопса Тео, щоб напоїти його різними зільками в Майнкрафті. Думаю, що така ідея вам сподобається, тому не забувайте ставити свою вподобайку та підписуватись на канал. А зільки були дійсно круті.
Це найбільш читерне просто зачарування, що я коли-небудь бачив.
Також не забувай підписуватись на мій другий канал, я туди частенько викладаю нові відео із життя або моменти, які не попадають у основне відео. А, до речі, ось скоро там вийде мій перший влог. Посилання буде в описі. А щоб у вас не було таких проблем, як в мене, що Майнкрафт крашнувся через якийсь непонятний мод, і Тео вилетів із сервера, то потрібно брати безкоштовний хостинг від Godlike Host. Там зараз триває акція, завдяки якої ви можете створити свій сервер в Майнкрафті повністю безкоштовно. А саме головне, що це не якийсь російський лаганий хост, це наш український сервіс, який працює вже дуже давно та славиться своєю якістю. Тому посилання на безкоштовне оформлення хостингу я залишу в описі під цим відео. А більше я вас не затримую. Let's go дивитись відосик. Йоу, всім привіт! І сьогодні...
Йоу, як життя?
<laughs> Йоу, Тео!
Я Тео. <laughs> Тримай мене кусок твого родича.
О, а в мене є ще два куска теж мого родича.
<laughs> Так сказати, розпочинаємо відео з того. Так сказати, починаємо відео з позитиву. На, віддаю твою бабусю і діда твого, тримай. Так сказати, сімейні реліквії хай будуть в нащадків.
Дякую. Дякую, дякую. Так, знаєш, чому я тебе сюди покликав?
Ну, я взагалі-то виліз з-під землі.
А, ну, то...
Я копав був для свого відоса блоки і випадково тут опинився.
Обалдеть. А я хотів скрафтити мега зільки із різних руд.
І що з ними робити можна?
Пити, Тео, пити зільки.
Так пити ми будемо зовсім скоро у Львові, коли ти до нас приїдеш з Каспером. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, на інстаграм Сані, якщо ви хочете побачити то, що буде там відбуватись, бо це буде просто вау.
Да, посилання на інстаграм мій і інстаграм Тео буде в описі, так що... Так, на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що нам потрібно скрафтити зілля для того, щоб його випити. Кожне зілля буде мати супер класні ефекти, які ти ще ніколи не бачив в Майнкрафті.
Вау.
І також ми в хардкорі, тому не треба мене бити, пішли добувати дерево.
<laughs> Давай, домовились.
І бажано ще десь їсти знайти, так що треба бути обережним.
Окей, слухай, із чого нам взагалі варто починати? Типу, які зілько буде зробити найлегше? Не знаю, там, діамант, ще що нам взагалі для того треба?
Ну дивись, є зільки з вуглю, з заліза, з золота, з діамантів та навіть з ізумрудів є. Але самий прикол в цьому – це те, що нам потрібна варільна станція. А для варільної станції, як ти розумієш, нам потрібні блейзи. А для цього нам потрібно піти в пекло.
Тому я пропоную з самого початку добути нам трішки каміння для, так сказати, кам'яного кайла. Навіть дві штуки можна зробити.
Да-да-да, я вже також роблю кам'яне кайло, let's go.
Окей, супер. Значить, ти собі робиш і І значить, нам потрібно що? Вугілля добути чи як? Чи нам зразу ми будемо відправлятись до Незера?
Мабуть, дивись, нам потрібно добути трішечки хоч чогось такого самого банального, ну, щоб ми там не вмерли, як мінімум.
Угу.
І можна відправлятись в пекло на пошуки фортеці.
Ага, зрозумів. Окей. Ну я думаю, в принципі, це буде легко, тому що ми з тобою професіонали, які вже проходили цю гру по Майнкрафту, тому що Майнкрафт — це наше життя, ми живемо в Майнкрафті, ми знімаємо Майнкрафт, тому що тут своя концепція, тут своє життя, тут свої люди, тут своє все, тому що це Майнкрафт, а Майнкрафт — це наше життя.
5 minutes later.
<laughs> Ну, тут ти знаєш, нічого добавити. Тут все було по фактам. <laughs> О, я знайшов печеру! І тут є залізо. Тео!
Я ще трошки, до речі, заліза знайшов, його вийшло 5 штук, якщо в тебе буде ще одне, ми зможемо зразу собі зробити залізні кайла.
Ти не повіриш, але в мене є ще 5 штук.
Ого, нормально, нормально, нормально.
Да-да-да, і я зараз біжу на поверхню скрафтити пічку і почну її жарити.
Давай, давай, а я... О, тут бджілка з засраною дупою!
А поки Тео тусить з бджілками, я шукаю нам їжу.
Зараз ви можете споглядати, як корова незвична, прямоходяща, добуває свої харчі в морі. Корова змогла еволюціонувати і перейти з травоїдності на м'ясо. Зараз вона з сокирою плаває океаном в пошуках своїх харчів. Як ви бачите, корова є більша за просту рибу, тому вона вважається хижаком в цій природі. Але в неї є вороги. Корова прямоходяща має її одного єдиного ворога в воді. Це є акула. Акула є швидша за корову прямоходящу. Але якщо подивитися на корову прямоходящу на суші, вона тут суперників не має. На нас напала, на нас напала корова прямоходяща, втікаємо!
Так, у мене є смажена тріска, що добув ти?
Інформація. <laughs> Багато інформації про вид корови прямоходячої.
Далі, на мою пропозицію пошукати лаву, Тео вирішив розповісти наш план більш детальніше.
І ми вже будемо як справжні кіберспортсмени, тому що кіберспорт у нас в крові, бо тому що Майнкрафт.
Ну, поставте свою вподобайку. Я ж знаю, що ти хочеш дивитись відео далі. А далі я знайшов лаву, ми скоренько побудували портал і запригнули в Незер.
І так. Ой, тут лава акуратно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, я підгорів трохи. І головна наша ціль, Тео, зараз це знайти фортецю. О, ти вже жариш мені їсти, дякую.
Ну, я ж знаю, що тобі треба масу тримати.
Ну і підемо, мабуть, в цю сторону.
Можемо взагалі розділитись.
А можемо і розділитись, потім прийти до один одного.
Головне, я зараз запишу собі координати, де портал, щоб ми не загубилися.
О, це саме головне. Ну, хто перший знаходить фортецю, тому лайк.
В інстаграмі на всі пости.
А я знайшов фортецю, Тео! Я знайшов, біжи сюди! Ось вона! Дивись!
Я бачу.
Я думав, що це портал, поняв, не ну, оцей зруйнований. А це оказалась повністю фортеця.
Ага. Та-та-та-та-та.
І тут навіть блейзи є.
Я для тебе дещо маю, підійди до мене.
А я для тебе маю перший стержень блейзу, Тео!
Так як ми зараз знаходимось в хардкорі, тримай штучку таку, щоб акуратним бути.
О.
Саня, Саня, у мене є геніальна ідея, я їх забудував. Вони по ідеї не мають зараз звідси вибратися, а я їх помаленьку лупашу. Ой, чекай, на мене тут, ай, напали! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, портал, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Не дай тій свині попасти до мене. Будь ласка. Ууу, прям секунда, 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 секунда. У мене виходить 6 жезлів Блейза, а 6 жезлів Блейза — це 12 пила Блейза.
Бомбезно, Тео.
Прекрасно, просто шикардосно.
Так, і тепер я просто роблю ось так. Да, варільна стійка, все. Ставлю ось сюди. Так, беру пляшечки. Ну що, давай із самого такого, самого лайтового зараз попробуємо.
Давай, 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 давай.
Кладу сюди вугілля і пил блейза.
З вугілля, як я розумію, так?
А, о, крафтиться, Тео!
Офігеть, офігеть, офігеть. Ану, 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 ану.
О, щас буде пісня.
Мені дуже цікаво, що з цього буде. Ну, типа, по ідеї, що може з вугілля бути? Активоване вугілля. Типа шлунок почистить чи що.
<laughs> Ну, зараз провіримо.
І Coal Potion.
Одне зілля тільки.
Блін, ото взяли і намахали.
Да, я ж три положив банки. Ладно, зараз тобі ще скрафтю, щоб ти також покушав його. Так, пил блейза і вугілля. О, бери.
Ану, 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 ану. Так, давай.
І давай вип'ємо, давай.
Ну що, на рахунок 3?
Давай, давай, на рахунок три.
Давай цокнемось, давай цокнемось.
<laughs> Давай.
Бем. <laughs> Та й раз, два, три.
П'ємо. О, smelter і квапливість.
І ого.
А ти знаєш, що робить smelter?
Ого, ого. Догадуюсь. Ану, ану, ану.
<laughs> Догадуєшся? Пішли, провіримо.
Ну слухай, я зараз настільки швидко копаю залізним кайлом, що це просто вау. Таке враження, що діамантове з якоюсь ефективністю 4 чи щось таке. О, я залізо знайшов. Ану. О! Зразу, зразу, зразу випадає залізний злиток. Це просто кайфи.
Да-да-да, мені також зразу злитки падають. Обалдеть, оце прикол.
А ну давай подивимось, що роблять наступні.
Так, це зільки ми провірили.
Дай хавку, будь ласка.
Тепер. Ой-ой-ой, не бий. Тепер давай провіримо, що робить зілля з заліза.
А ну, давай, давай. Ану, ану.
О, Iron Potion.
О-го-го-го. Ану, бери, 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 бери.
Беру і зараз тобі ще одне. Ну, ти поки чекай, а я вип'ю.
Ану, давай, давай.
О, сила, стійкість і healer дало.
І що тобі дало?
Я хілюсь, походу, быстро. Ану, вдарь мене.
Ого! Ану, чекай, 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 чекай. Ні, ні, вдарь мене рукою, вдарь мене просто рукою. Ого, ти мені 1,5 сердечка зносиш.
Ану, не пий поки. В тебе є сокира, вдарь мене.
Дивись, це без кріта.
А, ну три сердечка.
Просто простий удар.
Але я хілюсь дуже быстро, дуже быстро.
Ану, давай з крітом.
Давай. О, ну нормально ти мене пробив, нормально. Давай тепер попробуємо зробити зілля із золоту.
Ану, давай, давай. І після того в мене є пропозиція, в мене є 4 діаманта, я спеціально їх тримав на щось цікаве. Я думаю, це буде просто прекрасна інвестиція діамантів.
О, Я думаю, зілля з діамантів — це саме те, що нам потрібно.
<laughs> Можна буде на дракона його потримати.
Та можна буде ще добути діамантів, Тео. Тут такі є зільки, що ти просто в шоці будеш. Так, золоте зілля. Я п'ю.
Ану, ану. І що воно робить?
І мені дався Golden, відновлення 2 і вогнестійкість. І Golden. Мені зілля, мені просто золото дається.
У.
Просто саме по собі золото дається.
<laughs>
Це фарм золота.
Офігеть.
<laughs> І відновлення 2.
Ану, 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 ану.
Бач, воно чисто мені тако дається золото. Скрафти собі теж таку.
Я не можу в тебе його забрати.
<laughs> А, на, в мене є, на, тримай, Тео.
А в мене золота немає.
<laughs>
О, дякую, дякую. Оу. <laughs> Який це кайф, який це кайф. Скільки? 1,5 хвилини просто безперервна подача золота. Ну мені здається, що це прекрасно, можна зразу собі. Бем. Тепер я модний.
Та я тобі кажу, у мене вже стак золота є, стак.
<laughs> Кайфи.
Що саме цікаве, є дуже круте зілля, це діамантове, емеральдове і лазуритове. Тому якщо ми зараз знайдемо ще лазурит, от лазуритове це буде пушка.
У.
І я тобі гарантую, що ти будеш в захваті капець якому. Але для цього нам потрібен, ну, лук потрібен точно нам, а може і не один. Просто так тратити це зілля і не мати лука, це буде дуже безглуздо. А поки я буду крафтити діамантове зілля.
Давай, давай. А може два скрафтити, без мене його ще поки не пити?
Да, я скрафчу щас.
Я нам поки їсти несу.
Так, ти знаєш, за цей весь період мені дали майже 1,5 стака золота.
О, там в мене теж вже півтора, йо-моє.
О, діамантове зілля є вже одне, і я тобі ще крафтю одне. О, скрафтилось, Тео.
О. Ну що, як завжди, цокаємось.
<laughs> Давай.
Бем. <laughs> Давай, за ваше здоров'я.
О!
І.
Приплив здоров'я, квапливість 10, супер luck!
О!
Супер вдача, Тео, погнали в печеру.
О! Побігли, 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 побігли.
А ну, добуваємо.
І так.
Диви, як воно диви, випадають шмотки разні.
О! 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 Що? В мене елітри!
Елітри.
Що? В мене ще й феєрверки, елітри.
Обалдеть. У мене золоті яблука.
Давай ще. Копай, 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 копай.
Незеритовий злиток випав.
Тотем безсмертя, 2 елітри, купа діамантів, а ще елітри.
Обалдеть. Золоте зачароване яблуко.
А це найбільш читерне просто зачарування, що я коли-небудь бачив.
Це ще, Тео, не читерне.
<laughs>
Помниш, я тобі говорив про лазуритове? О, я павутину, до речі, знайшов.
Мені просто страшно уявити. Оу, все, в мене все, в мене вже закінчилося.
Да, в мене також закінчилось. Павутину їй потрібно добути і скрафтити собі лук обов'язково, тому що нам ще сьогодні потрібно піти на дракона Енду.
Слухай, так тут зразу випадають і ці, як воно називається, перлини Енду. О,
Да, у мене є 9 штук, блін, я й не замітив.
нам ж не доведеться ендерменів вбивати, яке то щастя. <laughs>
Слава Богу.
<gasps> Я лазурит знайшов! Так, є 12 лазуриту. Так, і тепер я пропоную нам прийти на поверхню.
Ти би просто бачив, <laughs> що в мене тут є в інвентарі. Це просто шок.
Та в мене теж купа всього, в мене навіть 3 незеритових злитки є.
<laughs>
А, і до речі, в мене є 2 смарагдових блока, так що ми ще й емеральдове побачимо зіллячком. Так, і робимо лазуритове. О.
Слухай, в тебе часом немає одного лазурита?
У мене є одне зілля. І те, що ти побудував, воно взагалі нам не потрібно. Попробуй випити це зілля.
Шу. Чекай, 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 чекай.
Я випив. Мені дало enchanting, нічне бачення і водяне дихання. І тепер дивись, у мене все зачаровується, все. Гибель членистоногих 5, небесна кара 2 вже.
Офігеть.
Я ж тому і лук скрафтив, тому що полум'я 10, сила 5, відкидування полум'я 11.
Йоу.
О, хоч би нескінченність далась.
Я ще собі кайло діамантове скрафтив. Йоу, як життя.
Кайло діамантове, то крутяк. У мене вже залізне на шовковий дотик 10, вдача 10, ремонт мільйонний. <laughs> У мене щит на ремонт 25, незламність 12, прокляття втрати 18.
В мене, увага, золоті наголінники на захист від снарядів 16, прокляття втрати 15, шипи 12. Вдарь мене, ану вдарь мене. І скільки тобі зняло?
Нічого не зняло, бо, мабуть, я нічого не наніс тобі.
Ану, зніми броню, зніми, зніми, зніми броню.
А якщо я зроблю ось тако? Ой, а я не можу зняти, в мене прокляття прив'язаності, воно не знімається.
<laughs> Мене теж.
А якщо отако? Я тебе больно вдарив?
Ух, наскільки ти мене відкинув?
<gasps> Ого, <laughs> а ти також.
<laughs> Ти куди полетів? <laughs>
Ти знаєш, мені потрібна стріла.
А ну, а в мене є, тримай, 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 тримай.
В тебе є? О, ти готовий получити?
Мені просто страшно.
<laughs>
<laughs> А ну давай ще раз, ану, чекай, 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 чекай.
А больно дамаже? Дамаже больно?
Ну давай ще раз, давай ще раз, я не звернув уваги. Давай, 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 давай.
<laughs>
Ну мені десь, ну, орієнтовно 3 сердечка зняло.
Але наскільки то круто, нескінченність 11 рівень, відкидування 22, сила 15, полум'я 12.
Офігеть. А скільки в тебе є перлин енду, скажи мені, будь ласка.
9 штук аж.
Тримай ще 3.
О, в нас 12, до речі.
Тримай ось це і давай.
О, прикинь, як у нас все співпало.
Та, тому давай, давай, давай.
12 очей енду. Опа, Emerald Potion. Дивись, який сердечок!
Офігеть!
Квапливість 10, приплив здоров'я 10 і ефект тотем, прикинь, це можна без тотем.
Чекай, а я ще й... О, як я копаю!
Це просто шок.
Я кудись вкопаю, не знаю куди.
<laughs> Як же воно копає круто.
Я до бедрока прокопався!
Так ти не випади зі світу, може з такою швидкістю ти бедрок зламаєш зараз.
Офігеть. Це просто треба бачити, я не знаю, де я зараз перебуваю. Я діаманти всі просто скопав за секунду. Слухай, я думаю, мені пора зупинятись. Я не знаю, де я є.
<laughs>
Я тут такий тунельчик викопав. <laughs> Та я.
Так, Тео.
Так, я тебе слухаю.
Я тут трішки накрафтив зільок, і ти знаєш, на тобі ось це, ось це, на тобі ось це.
Мені страшно.
Багато можу <laughs> залізних дати. Ну і, в принципі, все.
<laughs> Офігеть.
Також ми зможемо покращити свої речі, тому що я скрафтив ще лапіс зільки нам. Ну і на кінець ми з Тео рішили знайти портал. Але це було досить весело.
А ну, давай, запускай перше око і будемо шукати тоді.
Да. Опа. Ну, нам в ту сторону.
Угу. В ту сторону, значить.
О.
Блін, були б елітри. Вона розбилась.
<laughs>
<laughs> Окей, були б елітри. Ну що, полетіли тоді.
Ну, вони є, тільки ми не
Дякую, <laughs> дякую.
Ну, я не знав, Тео.
У мене з'являється таке враження, що той дракон просто сам себе вб'є. У нас шипи не знати, на який там рівень мільйонний.
А, точно, у мене 37-й тільки на нагруднику шипи.
Та, ану.
Так, кидати, да?
Давай запусти ще одне око. Давай, давай, давай.
Тео, я не буду запускати око, я хочу дещо провірити.
<laughs> І що?
Мені випало 19 м'яса смажено.
А мені 10. <laughs> Нормально.
Я можу тебе пришвидшити, в принципі. <laughs>
Дякую. <laughs> Хочеш, тепер я тебе пришвидшу?
О, нам якраз на цей острів, куди ти хотів.
Ану, давай. Ану, запусти мене на той острів, будь ласка. Оу, дякую.
<laughs>
Ану, запусти мене в ту сторону, будь ласка. Чекай, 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 чекай. Дай я собі підйомчик такий зроблю. Отак, давай. Беу! Я встиг поставити вот.
О, крутяк.
<laughs>
О, воно вниз повело, вниз повело.
Вже вниз? О, але слухай, слухай, ззаді тебе свинки, я пропоную спершу собі трошки їжі добути.
Да.
Я підняв око, якщо.
А, ти підняв? Фу, слава Богу, я вже думав, я його не знайду. Погнали, погнали шукати фортецю.
Полетіли.
Так. А чого я його не вбив з одного удара?
А от уже питання залишається відкритим. Давай спускайся сюди.
А, то ми вже знайшли фортецю.
Бем. А, я знайшов портал.
Бем-бем.
Давай, давай.
Всьо, портал готовий.
Бем. Ну що, полетіли?
Ой. Давай, погнали.
І так. Хочеш, я тебе запущу на острів прям?
Ну, давай, да. Обалдеть, нормально так. <laughs> Так, а ну один раз хочу попасти по дракону.
<laughs>
Ого, ти бачиш, який йому зніс? З одної стріли.
Йоу, мені цікаво, скільки... А! По мені ендермен б'є! Ай-яй-яй! Ну слухай, що, я тоді п'ю все підряд. Я п'ю всі зілля, що в мене є. <laughs> Ось це, ось це, ось це зілля.
Давай, да-да-да.
Бем! Ну слухай, я настільки зачарований, що це капець.
О, він приземляється, може його так убити? Давай, давай попробуємо.
Давай, давай.
Давай, давай.
Нормально ми йому пробиваємо, Тео.
О! Я вмираю! Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Але він регенерує.
Давай, давай, бий його.
Він нормально регенерує так-то. О, попав. Ну коли попадаєш, то прям багато зносиш. Опять попав. Опять попав.
Бем. Ой, давай, давай дракона, давай дракона, давай дракона.
Давай, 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 давай.
Давай дракона бити. Полетіли, полетіли, полетіли.
Я біжу.
Бем, бем, бем.
Нормально ми його дамажимо, давай.
Давай, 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 давай. Ух, я кудись полетів. Бем. Три рази попав, 4, 5, давай, 6, 7, 8.
І я попав. Ще один тут. О!
Бем! <laughs> Є! Без ламання тих фігень. А мені цікаво, скільки перлин з нього випадає?
О!
<laughs> 6 перлин.
І зараз пора все.
<laughs>
Все, я все справив. Тепер ти все справляй, біжи.
Давай. Давай, давай, давай. Бем. Йоу! Мене вже 51 рівень.
<laughs> У мене 49-й.
<laughs> Слухай, мені зараз страшно цікаво, що буде, якщо ось цим кайлом на просто неймовірну вдачу зламати це яйце. Що з цим буде?
Мені також цікаво, але перед цим випий ці два зілля.
<laughs> Я зараз випив абсолютно всі зілля, що в мене було. У мене ще якесь одне є.
Я на всякий случай золоте яблуко з'їм. Давай, я дивлюсь на це.
<laughs> Давай раз, два, три.